Синьо-жовту інсталяцію, яка символізує прапор, встановили на площі біля міської ради у Кропивницькому. Назва арт-об'єкту «Незламність тридцять два», розповідає автор ідеї Андрій Лейбенко.
Сьогодні ми розмістили, тому що двадцять третього двадцять четвертого були заборони на масові заходи. Ця ідея виникла, тому що в даний час в країні йде війна. Це вулична інсталяція у вигляді державного прапору. Елементи конструкції, вони рухаються, так як наші жителі країни піддаються зовнішнім факторам руху, і, але при цьому ми залишаємось сталими, єдиними.
Каже, втілити ідею допомогли четверо друзів з Кропивницького та Житомирської області.
Хтось надав метал, хтось допомагав зварювальними роботами, хтось надав фарбу. Це спільна робота моя і моїх друзів, жодної копійки ми на це не витратили. Це ольха і береза. Це з виробництва фанери в нашій країні.
Кропивничанин Василь Голованов – один з тих, хто допомагав. Каже, робота тривала два тижні.
По вазі це приблизно сто кілограм, а по розмірам шість на два і висоту два двадцять. Ми потрібні єднатися і робити все для України, для Кіровоградщини.
Інсталяцію оглядає кропивничанка Світлана Філіпова з донькою.
Бачу таке вперше, мені подобається ідея цієї непохитності, що що б не відбувалось, вітер, дощ, сніг, як я тільки що розповідала своїй доньці, а все одно основа, каркас цієї інсталяції, він залишається незмінним.
Кропивничанка Алла Суліма фотографується на фоні інсталяції.
Потрібно нагадувати все ж таки про наші свята, незважаючи на військовий стан, на воєнні дії, які проходять на території України. Від масових святкувань, на мою думку, можна утриматися, але все-таки не забувати про нашу символіку, про нашу державність.
Зі слів Андрія Лейбенка, інсталяція стоятиме в обласному центрі до неділі. Далі планують повезти її по селам Кропивницької громади. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.